Сьогодні готую підчеревок в саламурі, і для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Сам підчеревок у мене кілограм 100 грам, 1 літр води, 1 склянка солі звичайної кам'яної, декілька зубців часнику, перець духмяний, суміш перців горошком, лаврове листя, можна ще додати пару бутончиків гвоздики. Для початку приготуємо сам саламур. 1 літр води холодної з-під крана, 1 склянка солі. Відправляємо на вогонь. Вмикаю вогонь, ставлю каструлю на вогонь та буду розчиняти сіль. Тепер наріжемо наш підчеревок на порційні шматочки. Почистимо та наріжемо на скибочки часник. Не полюбляєте часник? Часник можете не додавати. Я показую вам класичні спеції до саламуру, а ви ж можете додавати за своїм смаком, які вам подобаються. Я додаю свіжий часник, а ви можете додати і сухий. Вода з сіллю закипіла, додаю декілька листочків лаврового листя, одну чайну ложечку суміші перців горошком, 5-6 духмяного перця. Додаю в кип'ячу воду, аби всі спеції розкрили свій смак.
Вимикаю. І тепер в гарячий наш саламур буду опускати підчеревок. Я думаю, що мій підчеревок трошки затвердий, тому я хочу, аби він був м'якіший, і опускаю його до киплячого саламуру. Якщо ви впевнені, що у вас м'яско, салко, підчеревок м'якенький, опускайте його вже у вистигший холодний маринад. І сюди ж додаю нарізаний часник. Тепер беру тарілочку і наше сало чи підчеревок потрібно під прес. Ось так. Прикрити, аби повністю саламур покривав весь підчеревок. Підчеревок перекладаю до мисочки. І цю мисочку я потім поставлю до холодильника, щоб не ставити цілу кастрюлю до холодильника, так як кастрюля займає багато місця. Коли підчеревок вже вистиг, я його відправляю до холодильника або в якесь прохолодне місце, аби там температура не перевищувала 20 градусів тепла на 3 доби. Сало може замаринуватися в такому саламурі і за 2 доби. А так як тут підчеревок, багато м'яса, тому я відправляю на 3 доби маринуватися. Ну, а для вас час промайне непомітно. Ну ось підчеревок постояв в холодильнику 3 доби. Він вже готовий. Дістаємо наш підчеревок, обсушуємо паперовими рушничками. Тепер беру паперовий рушничок, обсушую. Можна ще такий підчеревок натерти червоним перцем, або чорним, або будь-якими спеціями за вашим смаком. Та загортаю в харчову плівку. Ось, і в такому вигляді буду зберігати в морозилці. Залишаю декілька шматочків, аби зараз їсти, а решту відправляю до морозилки.